Пані та панове, вітаю, мене звати Денис Зайченка, і ситуація наступна. Я, як найбільший спеціаліст по телевізорам Samsung в нашій редакції, це ствердження є сарказмом, якщо що, отримав завдання написати коротке резюме у вигляді відео про новинки Samsung у даній сфері. Але, на щастя, для мене компанія привезла на CES 2024 значно більш універсальні технології, які підходять і під ПК, і під домашні кінотеатри, і навіть у теорії під дисплеї для ноутбуків або навіть смартфонів. То про що мова? Про телевізори Samsung Neo QLED, Micro LED, OLED і, так би мовити, лінійку Lifestyle. Перед тим, як почати, до речі, з вас, як завжди, вподобайка, підписка та дзвіночок. Ну і не забувайте, що наш україномовний контент краще за все підтримати фінансово на сторінці каналу на YouTube по вартості від однієї чашки кави на місяць. Ну а тепер до діла. Почнемо зі штучного інтелекту. І почнемо ми з нього тому, що я буду вас морально готувати, оскільки у найближчі часи у нас буде ще декілька матеріалів про AI. І ці матеріали, ви не повірите, будуть об'єктивно позитивні. Поки що, втім, розповім я про Samsung NQ8 AI Gen 3. Це телевізійний процесор для підвищення якості зображення на телевізорах Samsung Neo QLED 8K. По голим характеристикам маємо збільшення нейронних мереж з 64 до 512, нову технологію підвищення масштабування під назвою 8K AI Upscaling Pro і нову систему боротьби з деформацією у русі AI Motion Enhancer Pro. Якість HDR буде покращена технологією Real Depth Enhancer Pro завдяки доданню деталей у динамічні сцени і дозволом штучному інтелекту керувати мікропідсвіткою. Ну і найбільш фізична з нових технологій, так би мовити, Infinity Air Design означає зменшення товщини дисплея до 12,9 мм. Це забезпечує досить цікавий дзеркальний ефект, і дисплей неначе парить у повітрі. Звук у нових телевізорів теж став краще. Технологія Q-Symphony дозволяє відносно безболісно під'єднати до телевізора бездротові колонки та саундбар, забезпечуючи не віртуальне, а дуже навіть реальне тривимірне звукове охоплення. Ну і голосове підсилення Active Voice Amplifier Pro виділяє частоти спілкування людей, а це зазвичай проміжок від 80 до 150 Гц для чоловіків і від 160 до 250 Гц для жінок. Ну і підсилює ці частоти, відповідно. Для професійно зведених фільмів це не те, що потрібно, там звукорежисери над цим не один день працювали. Але для YouTube відео і загалом менш високобюджетного контенту це дійсно корисно. Вставлю ще два слова буквально про AI загалом. Я впевнений, що ви рік, два, півтора назад побачили, наскільки немічним себе показує штучний інтелект, і сформували для себе парадигму, що він ні на що не здатен. Як людина, яка працює з ним вже декілька років у DaVinci Resolve, Я кажу прямо, ви або будете оновлювати своє ставлення до штучного інтелекту щороку, або будете оперувати застарілим, а тому на 100% невірним набором даних. У перекладі на людську мову штучний інтелект занадто швидко розвивається і проникає у всі деталі нашого життя. Тому якщо ви думаєте, що він вам не корисний, то ви з вірогідністю 99% не праві. І процент буде з часом лише зростати і ніколи не спадати. Йдемо далі. Фірмова оболонка для телевізорів і деяких моніторів Samsung Tizen покращилась у плані інклюзивності. Покращилась якість роботи з Bluetooth пристроями, з'явилась підтримка уніфікованого хабу Samsung Daily Plus, в основному для швидкого підключення до інтернету. Фіча Samsung Smart Things тепер дозволяє керувати через смартфон ще більшою кількістю речей. З найбільш цікавих фішок відмічаю 360 Audio. Це програмна підтримка тривимірного звуку на телевізорах Samsung за допомогою навушників Samsung Galaxy Buds, яка раніше була лише на смартфонах. Власне, я здивований, що Samsung лише зараз про це потурбувалась, бо перегляд фільмів з тривимірним звуком на телевізорі значно епічніший за перегляд на смартфоні, самі розумієте. Найновіші телевізори також отримали технології, скажу так, не нульової ексклюзивності та інклюзивності. Пояснюю, на інших пристроях вони теж у теорії будуть, але поки що новинки будуть на новинках. Наприклад, озвучування субтитрів формату OCR за допомогою штучного інтелекту для людей з вадами зору. Є також перетворення смартфону на пульт безбар'єрного керування для людей з вадами фізичними, зору або слуху, і режим Relumino Together. Останній розрахований на людей з вадами зору і адаптує зображення, окреслюючи края об'єктів і виправляючи баланс кольорів. Врятувати ситуацію повністю це не дозволить, але розрізняти картинку люди з вадами зору зможуть краще. Далі. Коротко про microLED. Це нова, дорога, вибаглива до виробництва, але ультраперспективна технологія, про яку я з задоволенням зробив би відео. Але якщо коротко, уявіть собі прозорий шмат скла, який по команді перетворюється у ледь не бездоганної якості телевізор. Шмат скла може бути будь-якої форми, ледь не будь-яких розмірів і роздільності. Персоналізація на висоті, бо Samsung тут дійсно король. Далі, трошки про OLED. Samsung представила новітні 77-дюймові панелі S95D з частотою до 144 Гц, що відповідають стандартам Pantone і підтримують технологію OLED Glare Free, що мінімізує, але якщо я правильно пам'ятаю, ледь не повністю прибирає відблиски, але зберігає при цьому якість картинки та передачу кольорів. Будуть також доступні моделі з діагоналями від 42 до 83 дюймів. Ну і lifestyle-продукти. Сюди відносяться як преміальні арт-телевізори The Frame, The Serif і The Terrace, так і саундбари нової серії. І навіть проектор The Premiere 8K. Тут я, до речі, відмічу Music Frame, нову бездротову колонку, яка офіційно підтримує з'єднання у систему Q-Symphony. Ну і саундбари HW-Q990D і Q800D. Чим вони цікаві? Перший підтримує звук 11.1.4.
Це 11 динаміків, один сабвуфер і 4 динаміка, що б'ють вгору. А другий, маючи 10 динаміків загалом, має товщину всього 1,6 дюйма і дуже непогані баси. Ну а замість підсумків напишіть, які технології та пристрої Samsung вам цікаві найбільше з конкретно CES 2024. Особисто мені micro LED, бо, як і розумію я, за цією технологією майбутнє. З вас, як завжди, вподобайки, підписка та дзвіночок, але коментарі важливіші за все. YouTube їх просто обожнює і просуває наш відео активніше, що нам завжди, але особливо зараз, дуже-дуже важливо. З вами були Денис Зайченко та канал rootnation. Бережіть себе. Слава Україні! Слава героям та бувайте здорові! Знято.